Найбільша проблема, яка є, така, ну, це чистота міста. Хотілося б, щоб краще доглядали за містом і щоб наше місто було трошки чистіше. Це, це основна проблема.
Дякуємо. Так, у нас проблема з назвою, так. Тому що неправильно відміняють.
Та всі кажуть Мукачеве, в Мукачевому, а ви запитайте от у нього, як він скаже, Мукачеве чи Мукачево? Скаже, в Мукачеві чи в Мукачевому? Всі скажуть Мукачеві. Це є іменникова парадигма, не путайте Мукачевому і Мукачеві.
Але це так. Насправді дуже добре, що місто, місто дуже чисте у нас. Насправді це можете подивитися вже, не буду говорити про інші міста, але в нас дуже чисто, це дуже добре. І добре, що є такі маленькі дітки, із якими можна погуляти тут, і є де гуляти, а так проблем ніяких нема взагалі.
Це багато їх. З оплатою комунальних услуг, електроенергії, води, ну, общекомунальні услуги всі. Живемо по-новому, в общем. Все. Для мене більше нема нічого.
По микрорайону разбитые такие, что, мне кажется, тридцать-сорок лет там не было вложено лопаты э, асфальта. Чтобы видно вообще по практике так, что там никто не занимался многие десятки лет. Посмотрел, что здесь, ну, будем говорить, лопата асфальта не вкладывалась многие десятки лет.
На мою думку, дуже багато проблем. Особливо вулиці. Дороги в центрі ще можна миритися, а от у Росвигові там такі ями просто непроходимі. Тротуари те ж саме. Мусора. Я вже дзвонила вашому начальнику із Олександр Григорович, по-моєму, із, чи як його, там по благоустрою Мукачева.
Це не наш начальник.
Е, ну, міськ, ну, міська рада. Е, от на генерала Петрова нехай підуть подивляться. Криси отакі бігають. А мене то турбує, бо мені перед вікнами, я на першому поверсі, мені перед вікнами мене то турбує, мені неприємно. От. У мене прохання майбутньому мерові, хто там буде, аби більше звернули увагу не тільки на центр, а й на всі мікрорайони. Хочеться, якщо ми йдемо в Європу, щоб це було дійсно європейське місто і взагалі в мене мрія, щоб дійсно Україна була європейською країною.
Можу сказати, це те, що водії. Водії безкультурні і порушують правила пішохідні зони. Ну, їздять машини в пішохідних зон, зонах, особливо біля зеленого ринку. Це там без, Ну, та мало смітників. Ну, це як у будь-якому місті. І люди безкультурні, ну, може, якби було більше смітників, е, то менше б люди смітили.
Абсолютно не задіяна, не зроблена для людей. Що я маю на увазі? Інтереси величезної групи людей, велосипедистів, які могли би розвантажити всю транспортну інфраструктуру, абсолютно не враховані. Ми вже кілька років піднімаємо питання велоінфраструктури. Нас просто ігнорують. Ми розповідаємо про те, що однаково, по ціні однаково робити дороги вже гарні з, з велосипедними доріжками, ніж робити так, як вони роблять. Але ніхто цього робити не хоче. Тобто просто немає політичної волі. Влада не хоче робити щось для людей, вона робить тільки для того, щоб там, ну, собі списати гроші, отримати відкати за виконані роботи і так далі. Комфорт людей їх не цікавить, на жаль. Хоча ми звертаємося неодноразово. Це ж, це щодо інфраструктури транспортної в місті. Мешканці з особливими потребами звертаються постійно до міської влади. Вони кажуть про те, що у нас немає жодного автобуса, який би міг перевозити людей з обмеженими можливостями. Розказують їм можливості, як це можна зробити недорого, так як роблять, наприклад, у Вінниці, у інших містах. Про створення якихось цих, але на них ні, ніхто уваги не звертає. Очевидно, що немає політичної волі, тобто місто просто не бажає до них прислуховуватися. Підходили з питаннями пандусів так само ці люди. Їх, їх просто ви, ви, вислухали і нічого не роблять.